Друзяки, зараз підкачую медок, і ось багато питань було стосовно зберігання рамочок. Ось зараз ми відкачуємо мед, і ось такі рамочки, отак прям з медогонки складаю, бачите, вони аж блистять, блистять. Складаю прям в корпуси. І ось у мене кімнатушка отам. Беру оцей корпус відкачаний, прям з медогонки, щоб ви розуміли. І йду, і ось оце в стопки, бачите, в мене тут вся хата аж туди. Коротше, хата така валиться, звісно, ну що мем там. І оце в стопочки, отак складаю корпуси откачані. Ну, ви поняли, бляха, щось там не дає, хотів так гарно скласти, ну ви поняли. І оце так в стопки джик-джик-джик-джик-джик ставлю, і все. І оце воно у мене тут зберігається всю зиму. З медогонки і зразу в стопках сюди. Буквально ось, так як там медок блистить, поняли, медочок блистить і цей, е, щось хотів вам сказати. Зараз переключу. Хочу, щоб ви мене харю мою бачили. По-перше, моль не заводиться, тому що там медочок є. Поки він там, як то кажуть, застине, неділька-дві пройде оці остатки, може і раніше. Ну, так як рамочки світлі, такі, бачите, біленькі. По-перше, моль не йде, по-друге, ну і за те, що вони там солодкі, моль не йде. Ну і що рамки світлі, поняли? І виходить, що десь там в вересні чи в жовтні я цей шашку, сірну шашку підпалюю отут в хаті прям. Бо в мене тут хата, якщо бачите, така стара. І, коротше, і, коротше, що? Підпалюю сірну шашку і, ну, протравлюю всіх мишей, мишей, оцих всіх гризунів і так далі. І оце воно в мене так зберігається. Коротше, все дуже просто. Нічого я не роблю, нічого ніде не зберігаю, не проморажую. Рамки на обсушку бджолам не даю. Медок оце закристалізується, а потім весною, ну чи літом, коли ми там роздаємо, поняли, ці рамочки, ставимо корпуса, бджоли їх дуже гарно осваюють. Вони заходять в корпуса, ну, я просто так з хати їх виносю, вони заходять в корпуса і все. І швидко їх осваюють. Піднімаються бджоли. Ой, бляха, хотів вам. Піднімаються бджоли. Медок густий, бачите, блистить. Коротше, оце такі справи. Так що зберігаю прямо з медогонки і зразу туди в хату. Десь туди. Ось медочок у нас, бачите.